Мене звуть Алла, я з Дніпро, славного міста е, в Ужгороді.
А на Закарпатті як ви давно?
А з самого початку війни, бо внучечка дуже тяжко сприймала вибухи і здоров'ячко, то ми її сюди вивезли, онучечку, Машеньку Марію. Дівчата, Карітас, я ходжу на будь, на, майже на всі заходи, і я вам відверто кажу, що воно так до серця допомагає, тому що в мене єдина дитина, синочок, з першого дня на фронті і до цього часу. І тому для мене Карітас – це дуже-дуже віддушина творчості, натхнення, відволікання, медитації, розслаблення. Це осередок, де і спільнота дружня, і дуже організатори такі лагідні, такі сімейні. То для мене Карітас дуже багато значить. Війна війною, а красота є красота в житті. І підтримувати літніх людей – це їх мудрість, їх опит. Е, кожний з нас вимушено опинився. Всі мали домівки, всі мали своє життя упорядочене. Але тут ми, цей осередок має таке зміст сімейності.